Ми щоденно ходимо вулицями рідного міста, поспішаємо на навчання, на роботу, по справах, на зустрічі. І з часом починаємо не так гостро помічати красу і неповторність його вулиць і скверів. Стрий – це третє за величиною місто на Галичині, що лежить на перехресті торгових шляхів, важливий економічний та культурний центр Львівської області. Від Стрия розходяться шляхи на захід до Дрогобича і Трускавця, на південь до Сколівських Бескидів і далі на Закарпаття, на схід до Моршина і далі на Івано-Франківщину. Місто виникло на березі річки Стрий і взяло назву цієї річки, притоки Дністра. Перша письмова згадка про Стрий припадає на тисяча триста вісімдесят п'ятий рік. На честь шістсотріччя міста у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році встановлено арку, під якою пройде кожен, хто приїхав в місто вперше. У нас можна познайомитися з одним з найстаріших римо-католицьких храмів костелом Різдва Богородиці, збудованим в період з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте століття, міською синагогою, побувати в центрі культурного життя Галичини до початку Першої світової війни Народному домі. Пам'ятками архітектури кінця дев'ятнадцятого століття також є церква Святого Михаїла, шпиль якої видно ще з вокзалу. Біля церкви цікавий за своєю архітектурою міський будинок культури. Прогулюючись тихими зеленими вуличками міста, можна побачити десятки старих вілл. Проте найголовніше, що є в нашому місті, це його особливий самобутній стиль. Завітайте до Стрия, не пошкодуєте!